Чоловіки за кордоном, не панікуйте. Якщо у вас закінчується закордонний паспорт, а українське консульство або ж ДП документ відмовляється вам його надати, у вас є вихід. І це сірий паспорт за кордоном. Перед продовженням прошу вас підписатися на інстаграм і телеграм канал. В країнах Європейського Союзу є документ, який називається Travel Passport. Він замінює дію закордонного паспорта, і з ним можна подорожувати в кожній країні світу. Наприклад, у Польщі цей документ називається Dokument podróży, і він видається на 1 рік. На даний момент його можуть отримати ті українці, які мають карту сталого побиту, карту резидента, додатковий захист або ж статус гуманітарної допомоги. Якщо у вас статус УКР або ж карта побиту тимчасова, ви поки не маєте права отримати даний документ. Можливо, польська влада в ближчому часі змінить свої закони і так само, як для білорусів, відкриє двері і дасть можливість отримувати українцям цей документ. Видається він на 1 рік часу. У Німеччині також надається такий документ, він виглядає ось так, і видається він на термін